Працюємо на черговому об'єкті. Постійні глядачі знають, що ми робимо. І яку я згадав тему, я забувся озвучити на своїх відео. Завжди, коли робите монтаж, заглядайте в трубу всередину. В даному випадку все чистенько, але тут була, може бути якась павутинка, може бути щось там приліпло, може бути листочок, може бути там ще якесь. І коли якщо не заглянути, воно потім попаде в систему опалення, і люди мають проблеми, не можуть зрозуміти. Все зробили, присилають мені відео, ззовні воно начебто все правильно зроблене, а всередині дещо попасти може в клапан, може попасти в кран. Про фільтра вже я взагалі мовчу. Знаєте, фільтра можна почистити, хоча люди перш дзвонять до мене годинами, мені подивіться відео, подивіться фотографії, десятки людей постійно, я ж не можу все передивитися, бо ж ми ж працюємо. Вчора вночі працювали, зараз нічками працюємо. І в мене там якісь є відео, фотографії, які я не можу просто фізично, не, не маю сил, не маю можливості в телефоні переглянути. А потім людина відкрутить фільтр, і головне кажу, подивіться фільтра. Та ні, ми ж фільтра тільки вчора поставили, там чисті були. Вчора були чисті, ви вмикнули насос, за п'ять хвилин вже буде фільтр забитий. А потім через три дні пише, ну нарешті ми знайшли причину, ви праві були, треба було фільтра подивитися. О, це добре, що оце обійдеться тільки фільтром. Воно може десь щось там сплести в бочці, розповітрення, ну будь-куди попасти якісь домішки. Заглядайте в трубу всередину, в трубу всередину, обов'язково. Оце Льон зовні. Заглядайте в трубу всередину, кожен раз заглянули. Все добре, значить все добре. Бачите, бачите, що там якась смітинка є. Прочистили, постукали молоточком, бачите, там щось є вже. Щось є. Якось так.